Всім привіт, і це п'ята частина е, Рослина проти зомбі. Е, і так, е, то відео трошечки обірвалось. Ну, я закінчив цю от волну і ось що мені дали. Так. Якийсь підручник, я навіть не знаю, але щось прикольне. Так, і далі у нас буде четвертий раунд. Отут цікаво, тут якась вода знову. Так, ось, п'ятий. І тут у нас буде гриб. Оп. Молотком їх треба бити. Оп. А, по всім могилам. Та-та-тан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 . Питання є, питання є, питань нема. Питань нема, тому що тут питання не може бути. Тут оп, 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 оп. І все. Оп. Опа. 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 Оп, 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 оп. Сюди, сюди. Хоп, хоп. Ось так, ось так. Оп, оп. Проще, проще. Оп. Ось, ось. Треба встигати, тому що треба якось встигнути. Встигнути. Фух, ну тут поки що на easy з телефону. Оп, оп. То оп, підряд, капець. Ось сюди ставимо. Оп, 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 оп. Капець. Оп, монетка. Оп, оп. Оп. Ще мінус могила. Оп, оп, оп. На-на-на-на-на-на. Оп, оп. О, в капелю, той, що оцей от, бачите? Раз, раз. Їх два рази треба бити. Оп, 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 оп. Капець, придумали. Оп. Оп, оп. Фух. Тут треба попітніти. Тому що тут дуже складно. Тут реально. Добре, що з телефону. Оп, отак, отак, отак. З телефону легше це робити. Оп. Ні-ні-ні, не їж оце. Я от сімдесят п'ять сонечок купував. Оп, монетка. О, і ще мінус. Можливо, оп, оп. О, вже з відром. А скільки з відром треба бити? Зараз подивимось навіть. Оп. <laughs> Хочете, як я роблю? Я взагалі не знаю, як я так граю.
Оп-оп. Так. Фінальна волна, що тут буде? А, вот такое. Ви це бачили? Фух. Мені дали монети. Ого. Далі у нас шостий level. Так, і що тут у нас? Угу. Тут у нас оця от штука. Обов'язково треба взяти ці гриби. Оцей гриб. Ось це взагалі не гриб, на що я взяв. Оце. І на всяк горохостріл. Угу. Отак, отак. А, я думаю, що я забув? Я забув дальнобійний горо... этот, дальнобійний гриб, який високий, і він далеко б'є, я його забув. Капець. Ай, туди поставив. Так, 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 так. Зате я взяв великі гриби. Це дуже добре. Так. Ага. Ага, сюди додатковий поставлю. Так. Про- Цікаво, а що робить оцей от е, райдужний гриб? Він прикольно виглядає. Може, щось прикольне робить. Та блін, я знову на туди поставив. От сюди треба. О, капець. Ні, ну туди те, там теж можна, просто я роблю, типу. І щоб було і красиво, і, ну, і прикольно. Ну, просто в ряд роблю. Так буде, мені здається, що краще в ряд. До речі, я от е, ще раз повторюю, що ви ці стратегії теж можете робити. Це прикольно, не знаю. І, до речі, я їх не дивився в Ютубі. Я їх сам м, придумав, якщо що. Ай, блін. Капець, оцей от гриб райдужний що робить? Він навіть не стріляє. Що він робить? Я зараз просто горіх я от зараз прибрав навмисно. Капець. Так, сімдесят п'ять.
Коли вже виростуть вони? М? Оці от с- гр- гриби з сонячі. Коротше, те, що сонечко дають. О, одне виросло. Одне виросло, це вже добре. Я вже скоро можу купувати величезні. Не скоро, а зараз. Ще- О, вже два великих. Так. Ну, я можу купити, але я хочу оце купити. Щоб було прикольно. Зараз цікаво, дивіться, два зомбі зараз. Що станеться? Вони стріляють. Дивіться, що станеться. Їх навіть рослини не б'ють. Вони їх вважають за своїх. Ой-ой, а мені не вистачає, зараз він з'їсть. Горіх. Оп. Фу. Я останню секунду встиг горіх з'їсти. Цьому спортсмену краще б не горіх дати, а оту от штуку. А зараз накоплю, приберу горіх і все. Це треба зробити швидко. Три, два, один. Я встиг. Це треба зробити швидко, бо треба реакцію так. Взяв, прибрав і одразу бам, щоб поки він з'їв оцей от великий. Це треба одразу реагувати. Так. Ой-ой. Мій горіх в небезпеці. Ой, який горіх? Не горіх, а оцей. А, ну вийшов. Ну, я горіх уж поставив, тому хай буде. Да, оце от райдужна штука прикольна. Я так поставив, і спортсмен пішов. Оце, давай, іди, зомбі, назад. <laughs> Безрукий зомбі, в нього не стріляй, тому що рослини його, його вважають за свого. Тому що він. е, Тому що він іде не в той бік. Капець. Прикольно. Жесть. Ось сюди поки поставлю. Хто хоче більше відео з цією грою, поставте лайк на це відео. Так. А тим часом що мені робити? Зараз він з'їсть гриб, і я йому подаруночок дам. Оп! А куди ти там хотів піти? Ну, добре, йди в інший бік, якщо хочеш. <laughs> Я тебе не тримаю. <laughs> Так, ну сюди це. Мені ще. Мені тут тільки один горіх треба. Олесьйон! Олесьйон! От сюди, Олесьйон. Ой-ой-ой, а у кого там гриба немає? Як вони лишились? Ой-ой-ой.
Швидше треба гроші копити. Швидко, швидко, швидко. О, все. Ну, давай, спортсмен. З'їж. Ну все. Хто сильніший? Два мега-зомбі. Ще один спортсмен. Два мега-зомбі? Це- А, їх там було три? Ці три зомбі, вони все. Ви знущаєтесь? А... Це прикол якийсь? Швидше, швидше. Ні-ні-ні, вони не з'їдять. Я їм не дозволю. Друг друга давайте. Та ні. Ні-ні-ні-ні. Ні. Оп. Блін. Блін, ми програли. Я вмикну відео, коли я тут виграю. Так, і я закінчив, і нам дали от одну штуку. Зараз я вам покажу, що. Я нарешті закінчив цю гру. Ну, це був у, капець. Зараз почекайте. Ось все. Так, е, ось мені. Е, який це був? Е, дивіться, ось цей. А тепер ми зараз зробимо ось це. Ну, здається, той це був. Так. Е, ось це візьмемо, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. І все. М, Мені здається, що от взагалі оці от гриби майже не корисні, а оця от штука прикольна. Вона ж може завати будь-кого. Ось. Вони ще маленькі ці гриби, вони ж е, бояться. Ну, оці от гриби. Це от, то вони, він же боїться. Ну, до нього підходить зомбі, він боїться ж. М. Так. Угу. Так, зомбі пішов ось тут. Я, до речі, ось тут хочу поставити мину. На всяк. А тут ще отаким от прикрити маленьким. Оце прикольно, я думаю, буде. У мене там буде куча мин. Щоб якщо вже хтось піде, тому буде кінець. Тому що вони занадто багато йдуть. О, що, один братик прийшов, другий прийшов теж. Оце от. Два зомбі брата. Капець. Два брати зомбі.
Оці от зомбі це два брати ж. Ну, дивіться, вони ж один в один. Ось зомбі. І тут був зомбі перший. І цей от другий, якого зараз прибуває, це реально як два брати якісь. Тому що вони по однаково виглядають. Так. Мені ще тут трохи треба цих кар... картопельних мин і все. Бо дивіться, в мене вже майже база готова повністю, бо я тут багато не збираюсь робити всього. Так. Я не знаю, на що я оце взяв, але хай буде. Просто так в мене тут. А, я замість отак зроблю. Оп, і все. Він в мене буде замість цих. Так, ось тут уже треба горіх ставити. Бачу. А це буде ось тут. Так. Щось нажав. Так, ось так, ось так, все. А, мені вже ці не потрібні. Мені ось тут потрібен. Безкоштовний. Так. Угу. Так. Картопелька. Ах, отак зроблю. Щось горіх. Горіх з'їли майже. Отак, новий ставимо. Це важливо. Хоп. Ну, не так важливо, але ну, просто. Так би там який зомбі він може з'їв. Може. Так, а може і це з'їв би. Так, я поки сюди поставлю. Ой-ой-ой-ой-ой. Я влип. Я не можу сюди горіх поставити, де він зараз. Але я можу поставити горіх ось сюди. Ха-ха-ха-ха-ха, мене не обдурити. Так. Ну, на цьому, ну, не відео все, а типу база готова в мене, я маю на увазі. Е, так, ось сюди. Ось сюди. Так. Мені цікаво. А що тут коїться? Так. Ага. Так, дивіться. Я б ще тут поставив би. Я не знаю, якщо у вас надгробки по-різному, ви, якщо у вас надгробки, напевно, в іншому місці будуть, у вас, напевно, надгробки в іншому. А, А, от тоді ставте горіхи в іншому місці. Якщо там по полосі десь, от, наприклад, як ось тут, ось тут на надгробок буде. Там, де полоса горіхів в мене. Тоді там, о, тоді можете, якщо там десь вільно, тоді можете в іншому місці поставити. Просто десь треба. Ого, в мене тут цих. А, тут дві мега волни. Ось зараз прибрав оцю от штуку той час таймер. Ось, тут видно. Так. А, я не знаю, до речі, звідки в мене, це- в мене цей таймер звідки взагалі взявся, але хай буде. Так. Ага, монетка, монетка, монетка. Я міну посадив. Так, висаджуємо. Блін, я оце от поки збережу. Оце. Ну, цю штуку. Ну, посаджу, щоб вам показати. Ну, до речі, просто от можете подивитись е, справа, бачите? Справа. Ой, з якого права? Зліва. От тут, там, де в мене список рослин, і те, що з такими в мене тут жовтим, оця от рослина. сімдесят п'ять, котра коштує, яку зараз нажимаю я. От її я збережу. О, хтось горіх майже погриз. Ой, не майже, а погриз. От, новий поставлю. А, ну все, з такою базою можна відпочивати реально. От така база це реально ідеально. Подивіться, от з'їдять горіх, з'їдять маленький гриб, а будуть міну. Ну це ж ідеально взагалі придумано. До речі, е, це я на Ютубі подивився, як це робити. Я сам просто як тут, сам придумав я ці способи. Я їх сам придумав, якщо що. Так. Угу. Так. Ага. Бачу, зомбі, е, мій горіх ну, погризав дуже сильно. Ну от, новий поставлю. Так. Ні, ну взагалі прикольно. Я новий можу ставити багато разів горіх. Так. Так. Е... Як думаєте, що мені ще поставити? Певно, от мені цікаво, що буде? Да, <laughs> прикольно, блін, виглядає. Оце от. Прикольно виглядає.
От е, те, що з дверю зараз пішов, ну, в той бік, там, де зомбі з'являються, а він пішов в інший бік. Із того, що я поставив цю штуку. Це прикольно виглядає, бо він такий захищається щитом. Ой, дверю цією захищається. Як будто від зомбі. Як будто він не зомбі якийсь. Смішно якось. Мій горіх пошкодили. Що я зроблю? Опа, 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 опа. Новий поставлю. Так, є. Ого, в мене майже одна тисяча зірочок. Так швидко. Зараз ще три е, цих сонечка, і в мене буде тисяча со- е, сонечок. Прикол. Не їжте. А і тут що, два горіхи треба зараз буду поставити? Це серйозно, да? Щоб вони були цілі, мені тут зараз треба два горіхи. Вже один. Фух. У мене одна тисяча сонечок. Подивіться там, ну, якщо ви не бачите, то це біля рослин, там сонечки, там у мене тисяча. А, прорвались! Карамба! Ой-ой, мене тут все... Мене тут все їдять. Що робити? У мене мінус горішок. Треба новий ставити. Ой-ой-ой. То скільки там скільки? А, там їх два взагалі. Капець. Ой, божечки. Зараз м, буде оця от волна зомбі. Максимально. От, фінал волна. Реально. А, Лесьйон! Ой-ой-ой. Просто, ви не уявляєте, це який це капець. Ось тут треба. Давай, з'їж усіх. Ти ж, бо- ти ж спортсмен зомбі. Він з'їв трьох звичайних зомбі, це от спортсмен зомбі. В шоломі. О, а, ну хочеш з'їсти ці штуки, ну одразу підірвуться декілька. Ну давайте, ви ж хочете померти. Всі підірвались. Я їх попереджав. Вони не послухали, самі винні. О, тільки одного цього от. Ого, подивіться, мене тут прорвались. Капець. Ну, та й цей назад. А, вони ж бояться, точно. Коли поблизу. Ой-ой. Що робити?
Оп. Ой, я в свій момент встиг. Ну і що ж, всі бувайте.